Сьогодні у нас 6 квітня 2025 року, 6 година 41 хвилина. Неділя. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку. Вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїй молоді, нашій молоді, моїм діткам, а хитрим, продажним, корумпованим держслужбовцям, які продалися іншим покидькам, які будують такі незаконно збудовані багатоповерхівки, руйнуючи психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають це робити, показують, хто є хто, борючись з ними законними способами. Але в нашій країні закони чомусь працюють тільки в одну сторону, тільки допомагаючи покидькам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. А простий народ залишається простим народом. Бо дітей з малого віку перетворюють на інвалідів, які працюють на ліки або на рабів з поганими звичками. 30, 50, 67.
А забудовники роблять все, що їм заманеться, погоджуючи це все з продажними можновладцями нашого міста, які звикли все своє життя жити за рахунок інших, збагачуватися за рахунок інших, отримуючи дві заробітні платні. Одну від наших податків, а іншу від продажних хитрожопих забудовників, які звикли руйнувати життя простим людям, досягаючи своєї нікчемної мети і будуючи своє нікчемне щастя за рахунок руйнації доль інших людей. І це приклад цьому сьогоднішня ситуація в нашій країні та й в цілому світі.